Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите зробити такий розклад. Я зачитаю ваше запитання. Генерал Залужний рік тому $1 мільйон віддав на ЗСУ. Дійсно, я пам'ятаю, і мені здається, я навіть робила розклад на таке. А президент і його цей Єрмак скільки дали на ЗСУ? Я то прекрасно знаю, але нехай карти покажуть, бо вони тільки як Притула. І так, ну я так через слово прочитала, щоб нічого поганого не сказати у відео. І так, Ірина, зробіть розклад. Давайте подивимося, що дав Залужний і що дали кожний з них. Писали ви Зеленського, написали ви Єрмака, кожного окремо подивимося. І так, Залужний, що дав Залужний на ЗСУ, що дав Зеленський на ЗСУ і що дав Єрмак на ЗСУ. Будемо зараз дивитися. І так, ЗСУ, бачите, війна. Карта, будемо так говорити, не дуже хороша. І так. Ну, зараз я буду докладати, як завжди. Як завжди. Дивіться, як карти цікаво показали. Залужний дав мільйон. Так? Мільйон йому... Я пам'ятаю це питання, коли йому в спадщину перейшло від одного американця, здається, українського походження. І карти, бачите, що показують. Людина дала, ну, не пожалкувала. Але зараз ми розкладемо більше. Що тут дала? Людина живе, а Зеленський купається. Але що він дав? І Єрмак зразу говорять, ні, нічого не дав. Давайте подивимося. І так, дивимося першого Залужного. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, ви знаєте, тут грошей нема, так? А уявіть собі, що він той мільйон дав. І тут карти показують, що він, ну, для військових готовий все дати. По магові говорить про те, що він, ну, як би це сказати, все, що може, все, що в нього є. А маг, ну, маг взагалі-то не є бідним, тому що у мага є і жезл, і меч, і монета, і кубок. Тобто він дає все військовим. Не тільки гроші дав, так? А дає і накази, і ідеї, і плюс по кубках емоції дає, і, я би сказала, навіть, знаєте, натхнення, підтримку емоційну дає. Ось як я бачу, що він дав. Ну, тут людина настільки багато дає по цій карті. Зараз ми подивимося тут на Зеленського. Що дав Зеленський для армії? <clears throat> Ну, тут, дивіться, зараз поясню. Людина купається, ось ця карта говорить, у нього немає, що йому не вистачає. В нього забагато всього. Четвірка кубків говорить, в нього забагато. Ось тут карта говорить, що у нього навпаки не вистачає. Те, що у нього які плани є, в нього взагалі ні на що не вистачає. Дивіться, що він дав. А тут у нас випала дуже мізерна карта. Це паж монет. І то вкрав. Тут якось так. Давайте я поясню. Тобто, карти кажуть, нічого не дав, а те, що міг дати, і то вкрав. Тому що це не є з свого карману. Те, що він міг дати, і те забрав. Ось ця карта говорить, забрав. Тут говорять у людей, які страждають. Дивіться, що Зеленський нещодавно зробив заяву. Просто от ви це все знаєте, тут нічого я не наговарюю. Він у Заходу попросив офіційно, щоб не давали біженцям гроші. Тобто він краде ще то, що їм би не він мав дати, а інший уряд, інша країна. Він ще й то забирає у страждаючих людей. І по цих картах воно зовсім не говорить, що він щось дав. Тут навпаки, все настільки якось, як у пісок провалюється. Ну тут зразу ні. Тут зразу ні. От. Тут зразу ні. От, бачите? А він навпаки, гроші, бачите, куди пішли гроші? Кудись з країни виїхали. Тобто Зеленський ще забрав те, що міг би дати, не дав. Навіть те, що він сам не дає. Ось. А цей другий, його помічник чи секретарка його, він ще вивів.
Все, що міг, вивіз. Тобто нічого не дав. Я не бачу тут ні одної карти, яка би говорила, що, бачите, ще й не один. Тут їх багато було. Тобто, по домовленості. Тут все по домовленості. Тобто, в принципі, я не маю про що тут говорити навіть. Тут нема навіть про що говорити. Ви і так правильно сказали в своєму запитанні, що ви і так знаєте, але нехай карти покажуть. Ну, от вам карти чітко показують, куди хто дав гроші. Хто навіть той мізер забрав, хто вивіз взагалі все. От, а Залужний, в принципі, дає, що може. Гроші він, дивіться, ми не рахуємо той мільйон, так? Але він дає дуже велику підтримку. І, ну, крім того мільйона, ось так скажемо, давайте, його ми не врахували. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.